Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про гру Grand Combat. Дивіться, це абсолютно аналогічна гра до хом'яка, тобто принцип заключається в тому, що ми качаємо прибуток за годину, качаючи ось ці картки на різних вкладках. Плюс у нас є три комбо-картки на добу. Тому функціонал, я думаю, для всіх абсолютно вже знайомий. Але є нюанс, якого не було у хом'яка. Дивіться, у нас на вкладці завдань є завдання приєднатися до OKEX. Тобто з цього можна зробити висновок, що розробники гри вже домовилися з біржею про лістинг. Можливо, в майбутньому з'являться і інші біржі, але це ми побачимо трохи пізніше. Ну і виходячи з цього, можна зробити висновок, що лістинг відбудеться і відбудеться одразу на централізованій біржі, як мінімум на одній. І це дає нам шанси на якийсь гарантований дохід від цієї гри. Можливо, буде великий, можливо, маленький, побачимо. Якщо ж історія з хом'яком тут буде повторена, то, граючи в цю гру, ми будемо бачити це зсередини, і ніхто нам не забороняє одразу ж відкрити шорт-позицію для того, щоб заробити ще й на цьому. Плюс в цій грі є заробіток монет щоденний. Є щоденна нагорода. Тут ви можете заробити від 500 до 10 мільйонів, просто забираючи щодня нагороди. І з часом вона збільшується, і потім ви повертаєтеся знову з 500 і до 10 мільйонів. І є щоденна скриня. У нас тут є три скрині. Першу ви отримуєте постійно щодня. За другу і третю треба запросити друзів. Але хочу одразу сказати, що коли ви запрошуєте одного або двох друзів, то на наступну добу ці скрині у вас знову будуть зачинені, і треба знову запросити одного або двох друзів для того, щоб ці скрині відчинилися. В цих скринях у нас бувають або токени Vagrant ігрові, або ж тонкоїни. Для того, щоб назбирати ці тонкоїни, є ще один момент в виконанні цих комбо-карток. Вам також може випасти або від 500 ігрових токенів, або ж тонкоїни. На вкладочці «Баланс» можна перевірити загальну кількість тонів і загальну кількість Vagrant. Для того, щоб вивести ці тони, є мінімальна сума 0,15 тонів. І збирати її, от мені тричі випадали тонкоїни, то дуже довго доведеться збирати для мінімальної суми виводу, але все ж таки.
Ну, на це я не дуже сподіваюся, що буде шанс вивести ці тонкоїни з гри. Тепер перейдемо до самого функціоналу гри. У нас є 4 вкладки по картках. Вони всі різні, і для роботи, ну, точніше, не для роботи, а для швидкого розвитку аккаунту хочу вам порекомендувати спочатку відкрити всі ці вкладки, щоб вони у вас були доступні, а вже потім прокачувати вкладки окремо. І наголошую на тому, що от є вкладка «Отримати цифровий аватар», яка мені приносить прибуток 670 тисяч. Почніть прокачувати саме її до максимального рівня. Так у вас дуже швидко буде зростати прибуток за годину. Ну, а потім уже прокачуйте так, як вам зручно, тому що ще якихось цікавих карток, таких як ця з шаленим прибутком за годину, я поки що не знайшов. В трьох вкладках у нас тут карток багато, і вони поступово сюди додаються. На вкладці Grand тільки одна картка, і нові тут поки не з'являються. На цьому, в принципі, по картках можна закінчувати. Комбо я буду публікувати, ну, постараюся щодня публікувати комбо-картки для того, щоб вам було зручніше і швидше прокачувати їх. Також у нас є реферальна програма, ви отримуєте бонуси за друзів. Цю вкладку вже розповів. Просто рейтинг по рівням. Тут у нас всього 6 рівнів. Для кожного рівня є свої показники по токенам. Тобто, от, наприклад, у мене четвертий рівень, треба мати від 9 до 500 мільйонів, щоб опинитися на цьому рівні. Як тільки ви назбирали 9 мільйонів, натискаєте на значок G на грудях цього хлопця, і воно вам пропонує підвищити рівень. Тапати таким чином, як в хом'яку, не бачу ніякого сенсу, ну просто реально дуже багато це часу займає, тому я цим ніколи не користувався. Прибуток за годину все прекрасно перебиває. Вкладка Boost дає нам можливість прокачати або мультитап, енергію і відновити енергію, але якщо ви не користуєтеся тапанням по екрану, то в цьому теж немає ніякого сенсу. Також тут є вкладка Клан. От в моєму клані три людини, яких я в принципі не запрошував, але поділюся посиланням на клан. Якщо хочете, можете додатися до клану, і це трохи збільшить відсоток прибутку за годину для вас і для мене.
Для мене це буде збільшувати там від 50 людей, здається, треба мати в клані, а для вас одразу буде додаткові 1 або 2% прибутку. Ну і на цьому, в принципі, по функціоналу гри у нас все. Вона дуже елементарна, проста. І ще раз нагадую, чому я граю в цю гру, це те, що у нас вже в партнерах є ОКХ. Багато часу на день вона не займає, буквально, ну, за весь день у мене виходить, ну, може, хвилин 5-10 на цю гру я витрачаю, але не більше. І враховуючи те, що у нас вже найближчим часом відбудеться TGE і роздача токенів і лістинг, я думаю, можна витратити там пару місяців свого життя для того, щоб отримати якісь нагороди.